Хто має включити в мені жрицю-імператрицю? Я сама? <laughs> Я це з такими емоціями прочитала, мені прямо дуже зайшло. Слухайте, любі мої жінки, це як з задоволенням від сексу. 70% відповідальності за задоволення ваше в сексі лежить на вас. Спробуйте це усвідомити. І за жрицю-імператрицю теж, як мінімум, ви маєте її ще до стосунків собі якось, знаєте, ну, знати, як вона вмикається, де кнопочка. Бо щоб партнер міг вам в цьому допомогти, йому треба від вас інформація, яку ви маєте знати про те, як цю жрицю-імператрицю запускати. А для того, щоб у вас була ця інформація про себе, має бути саме дослідження. Але, звісно, якщо у вас до стосунків не було достатньо цього самодослідження, щоб зрозуміти, що вмикає вашу жрицю-імператрицю, це не нічого страшного, можна почати досліджувати зараз. Але не очікувати, що прийде якийсь то суперхер мужичара, принц на білому коні та вас розчарує. <laughs> Ну, розчарує. Ви зрозуміли. Ну да. Розчарувати якраз може, якщо ви не знаєте. І якщо ви очікуєте, що хтось за вас це дослідить, прийде такий амбасадор сексу, сексуальності та проявленості супермужик і почне вам, не знаю, дарувати там супер якісь то прикраси дорогезні, там айфони, машини, квартири, і тоді та ваша жриця-імператриця прокинеться. Ні, так не буває. Жриця-імператриця підтягує під себе навколишній світ, і жриця-імператриця – це внутрішній стан. І щоб в нього це треба відчути. Якщо у вас немає досвіду і розуміння, як це в собі відчути, записуйтеся на консультації, бо це дуже індивідуально насправді. Це про те, треба копатися, що дали батьки, які там були уявлення про жіночу красу, про жіночу сексуальність, які були заборони, наприклад, що, наприклад, не можна бути меркантильною, що треба бути слухняною, поки не вигнали, що треба займатися сексом, наприклад, щоб нікуди не пішов, треба давати секс. Ну, купа різних людей, це я не саме про вас, але є уявлення в голові, які заважають вашій внутрішній жриці імператриці бути. І багато розчарування в цьому може бути. Щоб розбиратися, приходьте.